У Рівному поблизу зоопарку автомобіль наїхав на людину. Опівночі 41-річний житель Луцька їхав «Фольксвагеном Каді» на вулиці Київській. З невідомих причин збив пішохода. Де знаходився чоловік, хто він, ще невідомо. Травмованого госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні. Медики рятують його життя. А от допомога лікарів пішоходу аварії, яка сталася у Дубенському районі, не знадобиться. Тіло 40-річного рівнянина повезли у морг. Його збив автомобіль на ділянці дороги, де встановлене штучне освітлення, але на момент аварії воно було вимкнене.
Автодорозі Київ-Чоп поблизу села Варковичі Дубенського району зареєстровано дорожньо-транспортну пригоду зі смертельним наслідком. Попередньо стало відомо те, що водій автомобіля «Мазда», житель селища міського типу Млинів, з невідомих, знову ж таки, поки причин здійснив наїзд на пішохода, який проживав у Рівному. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці.
Не стало людини і у Костопільському районі. Тут водій мікроавтобусу не впорався з керуванням і у селі Пісків з'їхав у кювет. 29-річний кермувальник, житель районного центру, від отриманих травм помер на місці. Дісталось і пасажиру, 34-річний чоловік у реанімації лікарні Костополя.
По вказаних фактах працівниками міліції відкрите кримінальні провадження, і зараз слідчі з'ясовують, що ж стало причиною вказаних дорожньо-транспортних пригод. А я у черговий раз хочу звернутися до усіх учасників дорожнього руху з проханням, знову ж таки, бути дисциплінованими у виконанні правил дорожнього руху.